Всім привіт, друзі! Це в мене айстри сорту Балун. Зараз покажу, які вони красиві. Я хочу їх підготувати для того, щоб зібрати насіння гарне. Хочу вибрати гарні такі квіти, які пишні, гарні, бо є і різні всякі маленькі такі, і навіть є якісь ось, дивіться, пусті. Просто як ромашка, да? Такі похожі. А є дуже гарні, такі красиві, пишні і такі кольори дуже гарні. Ось розквітають, дивіться, такі персикові, рожеві, блідорожеві. Дуже гарні. І я хочу їх підготувати, щоб дозріло насіння швидко і зібрати з них насіння гарне. Тобто, щоб не всі підряд збирати, які негодні для насіння, а потім і виросте, може, що попало, або може взагалі нічого не виросте. Бачите, ось так попадалося. І це професійне насіння я садила. Тут у мене е, суміш, але я хочу зібрати окремо, ну, може, навіть і, і все зберу. Я ось приготовила такі, ну, такі вірьовочки, ниточки, ось такі, да? Хочу позав'язувати, де гарні такі шапки і гарні кольори позав'язую, щоб потім, коли вже повисихають, я зібрала гарне насіння. Але перед цим, що я буду робити? Щоб дозріло гарне насіння дозріло, бо в нас така погода, що насіння не знаю, як воно дозріє, не дозріває навіть помідори. Щоб гарно дозріло насіння, я їх пообрізую. Ось дивіться, наприклад, ось ця рожева. Такі мені подобається зібрати на насіння. Я дивлюся, ось це нижні, тут якісь ось маленькі квіточки, я буду їх обрізати, щоб вона не тратила сили. Ось, наприклад, ось ці. Це не дуже, да, от маленька квіточка, я її буду відрізати. Ось так. Одріжу. Оставлю тільки дуже гарні, такі великі, красиві квіти. Зараз все пообрізаю лишнє, позав'язую. Тоді я буду бачити, коли вони вже будуть достигати, я вже буду бачити, з якої квітки я буду збирати насіння.
Ось, наприклад, ось цю взяти, да? Така красива кармінова, карміновий колір. Тут є, ось бачите, маленькі. Я їх зараз отак обріжу. Ось ці маленькі. Бо вони не дадуть гарного насіння. І на наступний рік вже не буде така гарна квітка, якщо зібрати насіння з якоїсь такої маленької квіточки. Ось дуже гарний такий блідо-сиренєвий, передається трохи рожевий через камеру. Ну, ось дивимося, да? Ось маленьке. От навіщо воно таке, коли воно буде там і взагалі нічого не буде з нього, з нього гарного насіння. Так, ось ще, дивіться, ось такий маленький. Буде тільки тягнути сили для того, щоб і ця квіточка розцвіла. А так швидше буде, позабираю це все, повирізаю і залишу тільки красиві. Ось три красиві зберу. Тут ось не буду навіть зав'язувати, бачите, тут на що його зав'язувати. І так треба пройтися. Ось, наприклад, така сиренєва гарна. Маленьке, ось такі маленькі. Щоб швидше дозріли, я теж його тут повидаляю. Так пройдусь, попідчищаю всі айстри, підготую до того, щоб потім зібрати насіння красиве. Дивіться, яка гарна. Ось рожева, така бліда рожева. Ось тут у неї, дивіться, ось маленькі, прям такі квіточки. Ну, на що воно це? Так, ось такі. Залишу те, що мені потрібно. От. Ось красива, дуже така сиренєва, велика, гарна. Тут теж подивлюся. Тут всі, немає лишніх таких. Дуже гарно. Ось жовтий, щось я... А ось буде жовта. А так не бачу, щоб у мене була ще жовта. Ось одна жовта, бачу, жовтенька. Вона тільки починає цвісти, то я її ось оці маленькі такі пообрізаю.
Бачите, коли вона дасть те насіння, як вона ще навіть не розцвіла. Щоб швидше, щоб всі, як кажуть, соки пішли на гарну квітку. Ось так пройдусь. І буде, буде вже в мене готова айстра до того, щоб я її зібрала насіння. Ну, бачите, ось, наприклад, зовсім маленькі, така невзрачна. І якщо вона дасть насіння, я зберу з неї, ну що воно вийде? Щось як велика ось така і маленька. Так що буду зараз обрізати, дивитися. Вони в мене ще трохи, звісно, посаджені. Бачите, посаджені трохи густо. Треба було їх ще розсадити. Щоб розсаджувати, тоді були б кущі такі, айстри дуже були великі кущики. Ну, схожість хороша. От професійного насіння схожість дуже хороша. Сто процентів зійшло. От скільки посіяла, стільки зійшло. Подобається мені. Я, де я купляла? Я купляла десь у когось на руках замовляла в Фейсбуці. От. Ну, мені це балун подобається. Дуже красива айстра. Дуже красива. Така, ну, вона невисока, от п'ятдесят сантиметрів. Ну, от так як кущем брати на букет, на зріз, то буде красиво букет. А щоб букет був красивий, великий, треба окремо висаджувати її розсаду, щоб пересад. Вона, я її сіяла не в парнику, просто посіяла на городі, вона зійшла. Але розсадити, щоб вона не була така густа. От. І тоді буде великі, красиві такі, прям букетом буде цвісти. Великі красиві айстри будуть так. Ну, що ж я зробила? Я зробила, просто посіла, але не думала, що така красота виросте, якщо чесно. Обично так мені якось посієш і ну, не дуже щось гарне виростає. Але я скажу вам, що це з професійного насіння виростає. А так зовсім сіяла, нічого не посходило. Не знаю, як будуть ці айстри на, на слідуючий рік, на наступний рік. Вони дадуть такі ж самі насіння і дадуть такі самі гарні квіти, якщо їх посіяти, чи потрібно знов купляти в професійному насінні. Не знаю, я думаю, що треба попробувати подивитися, як вони будуть. Ну, така ж уже краса, така ж уже краса.
Що по поводу підживлення? По поводу підживлення я підживлювала азотом і плантофолом. У мене троянди, і я користуюся плантофолом, це італійське добриво. То я отак по листу бризкала і поливала їх. Дуже-дуже вони так, ну, медленно росли. Дуже медленно. Просто вони навіть не дали тої висоти зараз, яка повинна бути. Ну, деякі дали, деякі не дали. Може, із-за густоти посіяного, посіяного насіння, так, що густо. Але ж така краса, ну така краса вже. Ну, дуже гарно, дуже гарно. Це стільки розкривається. Ще встигне, ще тепло, ще встигнуть вони нарости. Ось жовтих багато таких, ну ще не відкривалися. Трошки відкрилися. І ось маленьке, зовсім маленьке. Тут не буде насіння зібрати. Так що, друзі, ось так я вирішила, щоб зібрати насіння, перебрати, підчистити, все зробити на них гарно. А тоді, як вже буде пізня осінь, вже буде насіння дозріє, буду збирати. Зараз буду попідв'язую гарненько і все. Так що дякую всім за перегляд. До побачення.